Переглянути результати обстежень можна, наприклад, в карті пацієнта. Переходимо до медичної карти. Далі відкриваємо розділ «Візуальні дослідження». І тут ми бачимо всі наші замовлення, бачимо статус «Виконано». Натиснувши на номер замовлення, ми маємо гіперпосилання на перегляд знімку. Також в розділі «Діагностичні звіти» в карті пацієнта ми зможемо побачити автоматично створену чернетку із автоматично заповненим заключенням, яке можна відредагувати за потреби та підписати в ЕСОЗ. В заключенні лікаря автоматично підтягується посилання на результат даного обстеження, тобто на сам знімок. Таким чином, наприклад, пацієнт зможе перейти за цим посиланням та переглянути цей знімок самостійно. Також результати обстежень можна відкрити зліва в меню в розділі «Дослідження», «Візуальні дослідження». Тут ми бачимо всі результати за всіма лікарями, за всіма пацієнтами. Можемо відфільтрувати по датах або використати додаткові фільтри по статусах замовлення, послугах, пацієнту і так далі.